Дорогі брати і сестри, сьогодні на наше життя припали нелегкі дні. Кожен із нас носить у серці свою тривогу. Хтось переживає за близьких, хтось за майбутнє, а хтось за те, що не може змінити. Іноді ця тривога не дає спокою, повертається знову і знову, і важко знайти тишу в серці. Тож давайте на мить зупинимося і звернемося до Бога. Зараз послухаємо 4 псалми, слова молитви і надії, які допомагають заспокоїти серце і не дозволити тривозі керувати нашим життям. Нехай ці псалми принесуть мир у ваші думки і спокій у душу. Псалом 26. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя, перед ким мені тремтіти? Коли злі наближаються до мене, коли вороги хочуть зламати мене, вони спотикаються і падають. Навіть якщо стане проти мене військо, моє серце не злякається. Навіть якщо підніметься війна, я все одно покладатиму надію на Господа. Одного я прошу у Господа і цього шукаю, щоб перебувати в домі Господньому усі дні мого життя, дивитися на Його красу і знаходити спокій у Його присутності. Бо в день лиха Він сховає мене у своєму покрові, захистить у таємному місці свого житла і поставить мене на скелі. І тоді моя голова підніметься над усіма ворогами навколо мене, і я принесу жертву радості, я співатиму і славитиму Господа. Почуй мене, Господи, коли я кличу. Помилуй мене і дай відповідь. Моє серце говорить Тобі: шукайте мого обличчя. І я шукаю Твого обличчя, Господи. Не відвертайся від мене, не відштовхуй свого слуги у гніві. Ти був моєю допомогою, не покинь мене і не залиш. Навіть якщо батько й мати мене залишать, Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою попри всіх моїх супротивників. Не віддай мене на волю ворогів, бо повстали на мене неправдиві свідки і дихають злобою. Я вірю, що побачу доброту Господа на землі живих. Чекай Господа, будь мужній, нехай укріпиться твоє серце. Чекай Господа. Амінь.
Псалом 33. Я буду благословляти Господа завжди. Хвала йому не зійде з моїх уст. Моя душа хвалиться Господом, нехай почують це пригнічені і утішаться. Прославляйте Господа разом зі мною, звеличуймо Його ім'я разом. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і визволив мене від усіх моїх страхів. Ті, хто дивиться на нього, наповнюються світлом і не будуть посоромлені. Оцей бідний кликав, і Господь почув, і спас його з усіх його бід. Ангел Господній таборує навколо тих, хто боїться Бога, і визволяє їх. Спробуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, яка на нього покладається. Бійтеся Господа, Його святі, бо ті, хто боїться Його, ні в чому не матимуть нестачі. Навіть молоді леви бідніють і голодують, а ті, хто шукає Господа, не потребуватимуть жодного добра. Придіть, діти, послухайте мене. Я навчу вас страху Господнього. Хто хоче життя і прагне довгих днів, щоб бачити добро. Стримуй язик від зла і уста від неправди. Відвертайся від злого і чини добро. Шукай миру і прагни його. Очі Господні звернені на праведних, і його вуха відкриті до їхнього крику. Господь близький до зламаних серцем і спасає упокорених духом. Багато скорбот у праведного, але з усіх них визволяє Господь. Він охороняє всі його кості, жодна з них не буде зламана. Господь викуповує душу своїх слуг, і всі, хто на нього покладається, не будуть осуджені. Амінь. Псалом 54. Почуй мою молитву, Боже, не сховайся від мого благання. Вислухай мене і дай відповідь, бо я тривожуся і стогну. Моє серце тремтить у мені, і страх смерті напав на мене. Тривога і жах охопили мене, і я не знаходжу спокою. Я сказав: о, якби мені крила, мов у голуба, я полетів би і знайшов спокій. Я втік би далеко і оселився б у тиші, знайшов би захист від бурі і тривоги. Бо я бачу насильство і розбрат. День і ніч вони ходять містом. Неправда і підступ не сходять з його вулиць. Не ворог ганьбить мене, це я міг би витерпіти. Але це ти, мій близький, мій друг, з яким ми разом ходили і в Божому домі перебували. Та я до Бога кличу, і Господь мене спасе.
Вечором, вранці і опівдні я скаржуся і зітхаю, і Він чує мій голос. Він визволив мою душу з битви, бо багато було тих, хто проти мене. Поклади на Господа свій тягар, і Він підтримає тебе. Він не допустить, щоб праведний похитнувся навіки. А я покладаюся на тебе, Боже.
Амінь. Псалом 90.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Я скажу про Господа: Він мій притулок і моя твердиня, мій Бог, на якого я надію покладаю. Він визволить тебе від пастки і від згубної пошесті. Він укриє тебе своїми крилами, і під його крилами знайдеш захист. Його вірність – твій щит. Ти не будеш боятися страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані загибелі, що спустошує опівдні. Хай впаде тисяча біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе. До тебе це не наблизиться. Ти лише побачиш очима відплату безбожним. Бо ти зробив Господа своїм притулком, Всевишнього своїм житлом. Зло не спіткає тебе, і лихо не наблизиться до твого дому. Бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх твоїх дорогах. Вони понесуть тебе на руках, щоб ти не спіткнувся об камінь. Ти ступатимеш на лева і гадюку, потопчеш хижака і змія. Бо він поклав на мене свою любов. Я визволю його. Я захищу його, бо він знає моє ім'я. Він покличе мене, і я відповім. Я буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю. Довгим життям насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Амінь.